Тарас Шевченко, Іван Підкова. Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, зосталися могили на полі, високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в Китай повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та проводять нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави ті дівчини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювали, журба в шинку, меду, горілка поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.